Ем, Я кажу, моє село ще не буде, я кажу, в такому <laughs> стані, що занепадає. Ну, є така надія, будемо надіятися, що воно якось відновиться і, і не буде незабутим.
Різні покоління, різний стиль, різні традиції, спільна мета – зосередитись, проявити найкращі якості, підтримати своїх, перемогти. Вмикайте спортивне літо на Суспільному. Молодіжний і дорослий футбол, волейбол, європейські ігри, легка атлетика. Дивіться ексклюзивно на місцевих каналах Суспільного мовлення та на сайті Суспільне Спорт. Радіо Промінь. Інформаційний партнер спортивного сезону на Суспільному.
Чемпіонату світу з футболу серед юнаків до двадцяти років. Наживо. На місцевих телеканалах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт.
Вмикайте одинадцятого червня о двадцять першій нуль нуль. Волейбол. Золота Євроліга. Хорватія, Україна, чоловічі збірні, група Б. На місцевих каналах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт. Підтримуємо Україну разом. З двадцять першого червня під синьо-жовтими прапорами майбутні зірки світового футболу вийдуть на поле, щоб захистити спортивну честь країни та подарувати нам перемогу. Пишаємось та вболіваємо. Чемпіонат Європи з футболу дві тисячі двадцять три серед молодіжних команд з двадцять першого червня на місцевих каналах Суспільного мовлення та на сайті Суспільне Спорт. Інформаційний партнер Радіо Промінь.